Зараз я за одну хвилину розповім тобі, чому ж так складно виходиться з аб'юзивних відносин. Отже, уявімо собі, 1950 рік, гарвардський психолог Курт Ріхтер проводить експеримент під назвою «Надія». Він бере дві групи щурів. Першу групу щурів він закидує у воду та перевіряє, за скільки вони потонуть. Щур тоне за 15 хвилин. Другу ж групу щурів він закидує у воду, але за декілька секунд до цих 15 хвилин він дістає щура, висушує його, годує, дає йому відпочити і знову закидує у воду. Знаєш, скільки протримався щур? Він не те, що протримався довше, ніж 15 хвилин. Він протримався цілих 60 годин. З щуром відбулося те саме, що відбувається у аб'юзивних стосунках. Скачок. Від негативної події до позитивної, знову до негативної, і він вже має завчений паттерн, що обов'язково після чогось поганого наступає щось хороше. Ось тому так складно виходиться з аб'юзивних стосунків.